Якщо компанія ніколи цим не займалась, то я не вірю, що їй вдасться е, успішно це зробити за один рік. І моя невіра базується не на там, якихось недовірі до українського бізнесу, а на досвіді, і він, на жаль, дійсно такий. Чому? Бо вам спочатку треба зробити дійсно стратегію. Так? Е, е, Ну, я, я навіть так сказав.
Це перший крок такий, стратегія.
Е, е, якби я був тою людиною, яка зараз відповідає за е, підготовку наступного такого звіту, перше, що б я, перше, що б я зробив, я б уважно прочитав е, стандарт. Е, і це дасть вам відповідь на дуже багато запитань. І після того у вас буде дуже точкові питання, які можна задати, наприклад, експерту. Е, коли ви будете читати стандарт, ви побачите, що тут до написання звітності вам треба мати корпоративне управління. Тобто ви в звітності повинні будете розказати, як сталий розвиток імплементований в ваше корпоративне управління. Тобто, на, побудована система, так, у вас є наглядова рада.
Тобто це вже якби побудована система корпоративного управління. Тут не придумаєш уже ж наглядова рада там.
Так, якщо у вас немає наглядової ради, окей, напевно, нічого страшного, хоча складно уявити, як ви на біржу потрапили, но, е, припустимо, так, ви описуєте те, що у вас є, так? Тобто вас, е, вам потрібно сказати про те, як на рівні е, корпорати-, е, е, наглядової ради, е, правління, на рівні там, середнього менеджменту е, аналізуються, оцінюються і управляються різні аспекти сталого розвитку. А якщо у вас цієї системи немає, вам не буде про що писати. Так? Далі, вам потрібно буде, ви коли прочитаєте стандарт, ви зрозумієте, що вам потрібно буде розкрити ваші цілі і стратегію. Ну, але ти не можеш її народити за один брейншторм навіть з найрозумнішими людьми в світі. Так? Це тривалий процес, і компанія має до нього дозріти. Тобто, да, вам потрібно буде подумати над стратегією і цілями. Тобто, наприклад, від вас очікують, що ви скажете, а наскільки ви готові зменшити викиди парникових газів там, до такого-то року, наскільки ви готові закомітитись публічно, там, зменшити рівень, не знаю, травматизму, викидів в атмосферу, ем, та будь-що, будь-що інше то в сфері соціальній, як ж кажу, корпоративного управління або екологічній. Тобто звіт це буде найлегший з моментів. Це вже коли все готово, коли все є, і тобі є про що писати, задача тільки зібрати дані і красиво її запакувати, створити якусь історію, там, можливо, додати візуалізацію, але це вже буде такий етап фінішний. До нього потрібно буде зробити багато підготовчої роботи.
Угу.